Друзі, я вас вітаю. Lexus NX в Одесі, в автосалоні «Твоє авто». Що про цю автівку нам відомо? 19 рік, Америка. Пошкодження по задній частині, кришку багажника замінили в колір, як і задній бампер. В цілому більше нічого не робилося. На сьогодні все в рідному забарвленні. Якщо враховувати те, що задню кришку, як я вже і сказав, замінили в колір. Дуже непогана комплектація, маленький пробіг, камера заднього огляду, парктроніки в коло, безключовий доступ, сліпі зони, електрорегулювання. Також у нас мультимедійний великий екран, мультикермо, підігрів та вентиляція переднього ряду сидінь. Ось такий у нас дах з люком, дуже якісна та гарна помаранчева шкіра. В цілому автомобіль дуже доглянутий і вже готовий до експлуатації. І якщо ви шукали саме таку автівку, ви можете придбати її в кредит, лізинг, трейдин або за ваш улюблений готівковий розрахунок. Я бажаю вам гарного дня і зустрінемось в Одесі. До зустрічі!